Одне з головних перехресть у місті – Пасічна Личаківська – закривають на ремонт до кінця травня. У четвер ще тривали підготовчі роботи, але автомобільний хаос уже вчинився.
Ну так бувало, машин було повно, по тротуарах їздили, так далі, по парковій зоні.
Наразі роботи триватимуть на ділянці від Китайської до Личаківської.
По Личаківській посередині вулиці проходить колектор на глибині 6 метрів діаметром 500 мм, який треба буде замінити. Він на глибині 6 метрів, як я сказав, вже лежить, і тому обов'язково перекривати всю вулицю. Тобто буде демонтовуватись повністю вся бруківка, буде ритися котлован певної глибини і будуть виконуватись всі роботи.
Тепер, якщо їхати в центр міста з Винник, об'їжджати перекрите перехрестя можна вулицею Колумба. Там буде односторонній рух. Далі Долішньою з виїздом на Личаківську. Коли їхати з центру міста, то об'їзд через Долішню і Кривчицьку дорогу. Проте для маршруток шлях буде іншим.
Так як буде повністю перекрите оце перехрестя, то об'їзд транспорту буде здійснюватись і знаки вже розставляються по вулиці Джорджа Вашингтона, Зелена, Мечнікова на Личаківську.
Другий об'їзд через дорогу Кривчицьку, Богданівську і тракт Глинянський ще більше продовжить міські маршрути. Але іншого шляху для автобусів немає. Щоправда, повністю Пасічна закрита лише до 13 травня. А далі там відкриють одну смугу на виїзд із міста.